Я надзвичайно рада вітати таке шановне товариство. Перепрошую за пізнє підключення, оскільки у мене вдома, звідки попередньо планувався виступ, вимкнули світло екстрено, я добігала до роботи. Мушу трішечки поправити попереднього спікера. Я не є директором Центру туристичної інформації, я перебувала у такому статусі до 2019 року. Зараз займаю посаду начальника науково-експозиційного відділу музейного простору «Окольний замок». Музейний простор «Окольний замок» – така нова туристична дестинація нещодавно, відносно нещодавно, півроку тому запрацювала у Луцьку. Ще раз мушу перепитати, чи мене чути?
Так, добре чути.
Ага, супер. Починалося все значно раніше. Ще хочу уточнити, який регламент часовий, скільки я можу втомлювати в доброму сенсі вас своєю промовою.
У нас півгодини, пані Оксано, о 13:30 ми завершуємо вашу панель.
Ага, чудово. Впевнена, що впораюся. Отже, розвитку туристичної справи у Луцьку крізь призму заснування Центру туристичної інформації ми відносимо до 2012 року. Саме тоді на пішохідній вулиці Лесі Українки. Скажіть, чи ви бували в Луцьку, так аби я говорила предметно, дорогі учасники конференції? Так, ага. Тобто, де пішохідна вулиця, оця 100-метрівка, про яку вам завжди скажуть місцеві мешканці, вочевидь, ви знаєте. Так от, на перетині вулиці Лесі Українки та сенаторки Левчанівської, тоді, улітку 2012 року, було відкрито Центр туристичної інформації за зразком інших, можемо говорити про певною мірою більш розвинутіших в туристичному потенціалі міст України. Центр туристичної інформації, він брав зразками організації не тільки українські ТІЦи, не тільки українські центри туристичної інформації, а й європейські, оскільки багато міст-партнер Луцька у цьому допомагали. Центр налагоджував свою роботу поступово, поетапно, сформувався штат як менеджерів, управителів, так і директора, так і бухгалтера. Комунальне підприємство працювало під егідою управління туризму і промоції Луцької міської ради. І багато цікавих речей відбувалося. Від початку було запроваджено загальну оглядову екскурсію містом, яка розпочиналася із театрального майдану і від красивого, надзвичайно такого знакового для Луцька теперішнього кафедрального собору, віддавна костелу отців Бернардинів, які з'явилися у Луцьку ще у 17 столітті. Моя робота у Центрі туристичної інформації була започаткована у 2015 році, тоді після закінчення університету, після захисту кандидатської дисертації, яка стосувалася історії Луцька 16-17 століття.
Вдалося потрапити туди на роботу, оскільки було вільне місце, було вакантне місце, і таким чином низку нових якихось туристичних маршрутів придумати, вигадати, впровадити у життя як на рівні безкоштовних, так і на рівні таких, які замовлялися безпосередніми туристами-візитерами. Якщо йдеться про засяг людей, які приїжджали до Луцька, то, знаєте, я би ніколи не могла подумати і повірити, що в Луцьку буває стільки іноземців. Ясно, що це дуже суб'єктивний погляд людини, яка мала менший стосунок до туристичного бізнесу, до туристичної сфери нашого міста, але мене направду дивували відвідувачі з Австралії, із Сполучених Штатів, із Великобританії, і сусідньої Польщі, і інших, інших, інших країн. І було надзвичайно приємно відкривати для них Луцьк, відкривати Луцьк найперше для себе, бо я знала його з точки зору 16-17 століття, міської історії, магдебурзької самоврядної історії. А от ходити містом, закохуватися у нього повторно щоденно і так само в доброму сенсі слова прищеплювати цю любов людям, аби вони поверталися, аби вони хотіли повернутися. Це був мій такий особистий досвід. Зараз, якщо вдасться, я вам хочу продемонструвати кілька світлин, як виглядає Центр туристичної інформації. Зараз принагідно зауважу, що станом на сьогодні, на 2024 рік, Центр туристичної інформації у Луцьку став складовою частиною нового комунального підприємства, яке носить назву Центр розвитку туризму. Так сталося у зв'язку з надзвичайно масштабними і знаковими, як на мене, у Луцьку подіями, відкриттям оцих нових підземель. Про них розповім через хвилинку. Зараз спробую вам показати те, що я підготувала. Я підготувала низку світлин, які стосуються і Окольного замку, а так само Центру туристичної інформації. І ви мене бачите, вочевидь, і бачите те, що я вам пропоную подивитися. Хто ще не був до Луцька, щиро запрошую. Там на вулиці Лесі Не знаю, чи видно.
Видно, видно, нормально видно.
Не так? Я спробую вмикнути. Ага. Там якраз на вулиці Лесі Українки ви побачите...
Ми бачимо вашу папку.
Секунду. Так, ви бачите темний екран, вочевидь. Зараз, секунду, мусить відкритися фото.
Бачимо вашу папку з файлами.
Ага. Ну, бачите, вочевидь, якісь технічні неполадки. Або воно ще завантажиться зараз.
Угу. Сподіваюся, що за хвильку все буде видно. Хотіла вам показати, як виглядає центр туристичної інформації зовні і усередині, але не знаю, чи спромоги мого комп'ютера це дозволять зробити, хоча попередньо все працювало без проблем. З ілюстраціями, звичайно, було б значно цікавіше, але... Ну, гаразд, не займатиму, вочевидь, часу, та, тому що відтворюється, на жаль, я дуже перепрошую. Так от, як центр розвивався поетапно далі, змінилася певна кількість управління, директорів, оскільки хтось знаходив себе в іншій сфері, хтось виїжджав за кордон. Досвід першої директорки Центру туристичної інформації на ім'я Ліна склалося так, що, працювавши в нашому центрі туристичної інформації, вона поїхала жити до Амстердаму і зараз там працює у сфері туризму. Хтось поїхав... Щось відбувається. Ще одна наша директорка Катерина Теслюк певний час мешкала у Польщі і досвідом роботи у Центрі туристичної інформації Луцька ділилася у Люблінському центрі туристичної інформації, де теж працювала. Тобто така любов до розвитку туристичної сфери у цих людей залишалася. І у 2019 році Центр туристичної інформації як менеджер, який певний час працював там, довелося в доброму сенсі слова очолити мені. Так у Луцьку з'явилася низка нових туристичних маршрутів, бо загалом Луцьк, як і кожне українське місто, погодьтеся, бо, напевно, і ви, шановне товариство, яке зараз перебуває в цій чудовій компанії, не всі є вихідцями з Києва, та, можливо, хтось є родом з Переяслава, хтось родом із Чернігова, хтось родом із Житомира і так далі. І ви точно знаєте якісь особливості ваших рідних міст, якісь громади, які проживали там, якісь особливі події, які відбувалися. І загалом про історію кожного міста з курсу історії України загального ми знаємо якісь такі речі поверхневі. Та, ну, там Луцьк виник тоді-то, у заплаві річки Стир, перша згадка в Іпатіївському літописі припадає на 1085 рік, ну і далі, далі, далі. А якихось таких особливих, смачних, в доброму сенсі слова, деталей ми знаємо мало, і мало знає турист. На жаль, так склалося, що відвідуючи ті чи інші українські, особливо музеї, ну, на жаль, турист іде і розуміє, що йому в музеї там заборонять, ну, точно заборонять торкатися експонатів, та, бо вони раритетні, бо вони можуть походити з глибоких століть. І так само чомусь попередньо було переконання, що навряд чи в Луцьку буде цікаво, звичайно собі провінційне місто, ну так, нічого особливого, місто та місто, обласний центр, 200 тисяч населення. Але вдалося показати Луцьк зовсім іншим, вдалося показати, як мені здається, знову ж таки, з суб'єктивної точки зору, будучи гідом, я бачила отой вогонь в очах відвідувачів, які казали: вау, ми ніколи не знали, що Луцьк володів магдебурзьким правом, нічого собі, скільки у вас костелів. Зараз вони перебувають у статусі православних святинь, скажімо, і ми собі думали, що вони засновані там, умовно, в ХХ столітті, а їхня історія набагато давніша. Справжнім відкриттям було існування в Луцьку багатьох етносів, від єврейства, яке було загально поширене в багатьох українських містах, так, до караїмів, до так само інших аспектів нашої міської історії, яка ставала все цікавішою, і таким чином навіть на зрізі туристичної статистики тих відвідувачів, які приїжджали до Луцька, було видно, що гостей стає все більше, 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 інформації про центр туристичної інформації, вибачте за тавтологію, ставало більше, місцеві ЗМІ цікавилися роботою центру, публікувалися якісь певні статті, і це стимулювало, це в доброму сенсі надихало і місцевих мешканців пізнавати більше свою історію, а так само запрошувати гостей до нашого міста. Ну і у 2015 році, на другому році повномасштабного вторгнення в країни-агресора, на другому році війни, вірніше, Міжнародний відділ Луцької міської ради подав заявку, грантову заявку на один потужний проєкт, який стосувався міської фортифікаційної архітектури XVI століття. Знову ж таки, апелюю до тих, хто уже в Луцьку бував, вочевидь, першою такою туристичною привабою, яку вас закликали відвідати, був Верхній замок, так, або замок Любарта. Якщо ми про нього не знаємо, як візитери, які там уже побували, то ми точно бачили його на 200-гривневій купюрі, оскільки він там зображений разом із постаттю Лесі Українки, яка певний час мешкала у нашому місті, навіть більше, попід мурами Луцького замку, біля легендарного Лесиного Ясена, поетка, поетеса, наша геніальна Леся Українка написала свій перший вірш «Надія». Так от, про Верхній замок знають усі. Вежі досі збережені, 14-15 століття він репрезентує крізь призму будівничих князів Любарта, Вітовта, Свидригайла. А от про те, що в Луцьку існував ще і окольний замок, як перша лінія оборони замку Верхнього, знає значно менша кількість людей, і це нормально, бо станом на сьогодні попередні 8 веж Луцького окольного замку не збережені в такому стані, в якому вони були від 16 століття. Збережена лише одна – вежа князів Чорторийських.
Але стан її збереженості не передбачав її відвідин. Територія біля вежі була повністю покрита чагарниками, то був приватний сектор. Це такий певний, знаєте, історичний курйоз, тому що вежа унікальна, цікава, це 16 століття, у мурованому вигляді, це дерев'яні укріплення ще від 10 століття, 11 століття, але доступ ані місцеві мешканці, ані студенти історичного факультету, ані відвідувачі не мали. Тобто можна було через кущики проглянути, що вона є, що є частина стіни окольника, ну і все, в принципі. Навіть якщо я колись, будучи студенткою історичного факультету, хотіла відвідати цю вежу, то мені сказали, що ні, туди не можна. Вежею користає приміщення училища, яке в монастирі єзуїтів теперішнє училище розташоване, і немає ніякого доступу абсолютно. І надзвичайно добре, що проект в рамках співпраці фонду Польща, Україна, Білорусь разом із містом-партнером Люблін йшлося про відновлення реставрацію двох веж – круглої вежі у Любліні, а так само готичної вежі князів Чарторийських. Чому її називають готичною? Бо час побудови співпадає з архітектурними особливостями по періоду, ну і кладка, цегельна кладка, якою побудована вежа, це цеглинка до цеглинки навхрест, вона утворювала таке хрестоподібне з'єднання, тому цей стиль якраз називають готичним. Відповідно, і вежа готична. Імення князів Чарторийських вежа має, тому що зобов'язувалися її перебудувати із дерев'яних укріплень на муровані якраз волинський рід князів Чарторийських. Сталося так, що із 8 веж Окольника збереглась лише одна вежа Чарторийських, і грантовий проєкт був підтриманий від початку. Я щиро запрошую кожного із вас, коли відвідаєте Луцьк, обов'язково прийти до Окольного замку, тому що, окрім вежі, яка першопочатково мала реставруватися, відреставрованими стали ще і підземні яруси колегіуму отців єзуїтів. Якщо ви вихідці зі Львова, якщо ви вихідці із Крем'янця, що на Волині, то у ваших рідних містах теж були єзуїтські колегіуми, не виключенням був і Луцьк на Волині, як воєводський центр. Бо єзуїти, з'явившись тут після укладення Люблінської унії, мали своїм покликанням демонстрацію римокатолицького світу, світу Речі Посполитої, утвореної після тої унії, про яку я зазначила, як світу не чужорідного, не агресивно ворожого, а такого, який міг би давати перспективи. Тому, як вогники на оцих новоприєднаних руських землях виникали колегіуми отців єзуїтів.
Отці єзуїти у Луцьку побудувалися на території Окольного замку надзвичайно близько від вежі князів Чарторийських, і один із представників цього роду, князь Юрій, на початку 17 століття, перейшовши у римо-католицизм і розуміючи, що земне життя закінчується, своїм тестаментом, заповітом, пляц землі незаселений, на якому і розташовувалася вежа, фактично, віддав у розпорядження отців єзуїтів. Тому, коли почалося будівництво єзуїтського монастиря, стало можливим доєднати муровані стіни отого монастиря і колегіуму до вежі. Таким чином, міцність мурів окольного замку ще більше посилилася. Якщо ми апелюємо до історії 17 століття, так, вже тепер, в 21-му, коли дослідники, які мали на меті реставровувати вежу, потрапили до цієї вежі, то методом досліджень їм вдалося з верхнього ярусу башти опустити камеру донизу і засвідчити стан підземель, бо те, що вони були, точно було відомо, але як вони залиті водою, не знав ніхто. Чому я кажу про залиття водою? Вірне, у міжвоєнні Луцьк осушували протоку річки Стир, яка оповиває, омиває наше місто віддавна. Річку Глушець осушували для того, щоб прокласти нові дорожні комунікації, і воді потрібно коли кудись подіватися. Тому багато вод стали підземними. Імовірно, так могло бути і з підземними ярусами колегіуму отців єзуїтів, але вдалося з'ясувати, що підземелля в доволі нормальному, хорошому стані, і з ними почали працювати. Відповідно, фінансування, яке обіцяла Рада Європи попередньо, теж розширилося. Загалом воно склало 29 мільйонів гривень, до 42 мільйонів гривень дофінансувала Луцька міська рада, і станом на сьогодні ми маємо нововідкриті підземні яруси разом із вежею князів Чарторийських загальною площею у 700 квадратних метрів. Це 4 коридори, 18 кімнат, внутрішній, зовнішній дворик і вежа. І бачите, ну, на жаль, не можу вам продемонструвати на світлинах, але, напевно, це добрий привід відвідати самостійно Луцьк, потрапити до музейного простору «Окольний замок» і побачити це все на свої очі. Бо музейний простір іменується так не випадково, поки що оригінальних автентичних експонатів у нас немає. Але ключове слово «поки що», бо в часі розкопок Волинською археологічною службою було знайдено надзвичайно багато цікавих артефактів, які стосуються історії Луцька, історії повсякденного життя отців єзуїтів, які були властителями оцих корпусів. Зараз відкриті підземелля і вежа князів Чарторийських разом з музейним простором «Окольний замок». Вони перебувають на стадії наукового опрацювання і невдовзі поповнять наші експозиційні зали. Наразі у нас працює 3D-табло, 3D-екран, який дозволяє відстежувати зміни забудови верхнього окольного замку в пам'ятках.
Ми маємо кімнату із голограмами, де пропонуємо перегляд голограми привидів для дитячої аудиторії, а так само голограму привида луцької міщанки Ганни Войтихової. Особливо приємно, що історія цієї міщанки, вона справжня, і у Києві, в архіві на Солом'янці, Центральному державному історичному архіві України, зберігається оригінальний автентичний документ, який розповідає про трагічну історію кохання цієї жінки, яку стратили. В рамках реалізації проекту ця історія була покладена в основу голограми. Таким чином ми і зацікавити гостей можемо якимись альтернативними методами пізнання історії, а так само розповісти про те, що діялося у Луцьку 400 років тому. Так само у нас діє VR-кімната, де, одягнувши на голову шолом віртуальної реальності, кожен охочий, ну, але є вікові обмеження, це діти від 9 років, можуть поринути у світ оборони мурів Луцького замку від татарської облоги у 16 столітті. Доволі цікаво, комп'ютерна гра написана спеціально для цього проекту, спеціально для вежі князів Чарторийських, і це щось таке оригінальне, чого в Луцьку раніше не було. Музейний простір «Окольний замок» разом із Центром туристичної інформації, про який я частково згадувала, зараз становлять дві складових КП комунального підприємства «Центр розвитку туризму». І від липня цього року, минулого року, 2023-го, до сьогодні музейний простір «Окольний замок», оці підземелля, про які я вже так багато говорю, відвідало більше 15 тисяч туристів. Для Луцька це доволі багато, це доволі добрий показник. Я маю велику честь працювати тут на посаді начальника науково-експозиційного відділу, окрім екскурсій, які і я проводжу, і проводять мої надзвичайно талановиті колеги, історики, музиканти і так далі. Тобто ми робимо такий мікс, знаєте, культурних цінностей, які можна впроваджувати у цьому підземеллі. У нас відбувається низка цікавих подій науково-популярних, це і лекції, які стосуються історії Луцька та Волині, запрошені науковці місцевого Волинського національного університету, Львівського, Київського і так далі, приїжджають до нас, аби поділитися своїми знаннями. Ну і останні заходи, якими ми можемо говорити про їхнє проведення у нас в музейному просторі «Окольний замок», це презентація проекту Українського культурного фонду, який реалізовувала місцева диригентка хору Луцького, і проект стосувався відтворення барокових партесних піснеспівів, тобто церковного співу 16-17 століття. І якраз оскільки кліпи про ці композиції знімалися почасти на території музейного простору «Окольний замок», то і презентація так само відбувалася у нас. Надзвичайно цікаво пізнавати свою історію і в такому музичному зрізі. В принципі, з того, що я запланувала коротко розповісти, у мене все.